Відповідаючи на цей коментарі, за який дякую, хотів би розмежувати колекціонера-інвестора і про особливості інвестування в дорогі рідкі монети. Колекціонер, його задача, тобто він хоче назбирати монети певного періоду країни в хорошому стані, часто не задумовуючись за то, як він і де буде продавати. І по моїм спостереженням, працюючи вже третій рік в магазині на автовокзалі антикварно-вінтажно-сувенірному, я замітив, що зачастую колекціонери не вміють продавати. Інвестор же ж, крім він так, йому мають також монети подобатись, але його вже ціль кінцева зберегти заощадження від інфляції, а в кращому випадку заробити в короткі проміжутки часу. І для інвестора дуже важливо розуміти, де він буде продавати і як, коли він буде продавати. Тобто моніторити ринкові ціни і коли є рост на монету, продавати. Коли ви вкладаєте в більш дорогі монети, наприклад, той же самий царізм, чи це рік, чи це сохран, то зрозуміло, що не факт, що буде за нею стояти черга. І от тут приходить розуміння і навики, де продавати, тобто як сфотографувати гарну монету, де продати і коли її продати. Але треба ще й розуміти орієнтовну ринкову її ціну, за скільки, скажімо, що ви не продали дешевше. І от тому часто бувають проблеми з продажею дорогих монет у тих людей, які з тим не сталкивались. Якщо треба буде, я вам допоможу продати такі монети. Тому, щоб не було історій з побігами, треба срочно гроші, і ви здаєте хороші монети в ломбарди і скупки по ціні лому, то треба, по-перше, розуміти їх ринкову вартість, а по-друге, розуміти, де і коли ви їх будете продавати, десь навіть завчасно це планувати. От.